Отак мешканці мумі-будиночка забавлялися до самого вечора, не турбуючись тим, що двері до льоху заросли. Про бідолашнього Гемуля ніхто навіть не згадав. Він все ще сидів у промоклій сукні, котра прилипла йому до ніг, і пильнував мамелюка. З нічів'я гриз яблуко або лічив тичинки тропічних квітів. Найчастіше, однак, важко зітхав. Дощ ущух, настали сутінки. У ту мить, як зайшло сонце, щось дивне почало діятися з зеленим пагорбом, на який обернувся будинок мумітролів. Він в'янув так само швидко, як перед тим буяв. Плоди морщилися і падали у траву, квіти стулили пелюстки, листки поскручувалися. Знову весь будинок зашарудів, затріщав. Якийсь час Гемуль спостерігав за тим, що відбувалося. А тоді підступив ближче і потягнув за галузку. Вона легко обламалася, суха й крихка, наче хмиз. Гемулеві раптом зблисла в голові думка. Він назбирав величезну купу гіляк, приніс дровітні сірники і розпалив посеред саду ватру. Веселий, втішений Гемуль сів коло вогню посушити свою одіж. Тут не забарилася в його голові ще одна думка. З надгемульським зусиллям він затягнув до вогню мамелючого хвоста. Печена риба була його найулюбленішою стравою. Коли родина мумітролів та її приятелі з диких джунглів таки проторували шлях до ганку і відчинили вхідні двері, то побачили перед собою страшенно щасливого Гемуля, котрий уже встиг спожити сьому частину мамелюка. «Негіднику!» – заволав Хропусь. «Тепер я не зможу зважити свою рибу». «Зваж мене і додай», – незворушно хмикнув Гемуль. Не було у цю мить сили, яка могла б зіпсувати йому настрій. «А тепер спалимо джунглі», – запропонував тато Мумітроля. На заклик відгукнулися всі й кинулись виносити з хати хмиз та бадилля, а потім розклали ще небачене у долині Мумітролів вогнища. Мамелюка запекли на тому вогнищі повністю і з'їли геть усе з головою та хвостом вкупі. Потім ще довго не стихали суперечки, яким завдовжки він був. Розділ шостий, де з'являються Чупсля і Трясля із загадковою валізкою, яких переслідує Мара. А ще мовиться про те, Як Хропусь чинив правосуддя. Одного раннього ранку, на початку серпня, мандрували горами Чупсля і Трясля й опинилися приблизно у тому самому місці, де Чмих знайшов чарівникового капелюха. Вони спинилися на вершині і задивилися на долину мумітролів. Чупсля мала на голові червону шапочку, а Трясля волокла велику валізку. Вони прийшли здалеку й дуже втомилися. Унизу з комина будиночку мумітролів струменів ранішній дим. «Димсля», – мовила Трясля. «Щось готуються», – кивнула голівкою Чупсля. Вони рушили в долину, розмовляючи по дорозі чудернацькою мовою, яка є ужитковою для всіх чупслів і тряслів. Їх не всі розуміли, та головне, що між собою вони могли прекрасно порозумітися. «Гадаєш, сля нас пустять, сля?» – засумнівалася Чупсля. «Хто зна сля?» – відказала Трясля. «Але не бійся, сля, якщо нас зустрінуть сля непривітно». Вони сторожко підійшли до будинку і поставали знічено біля сходів. «Постукаєм, сля?» – несміливо запитала Чупсля. «А раптом на нас накричать сля». У ту мить мама визирнула у вікно і голосно покликала: «Кава готова!» Чупсля і Трясля так страшенно налякалися, що сторчголов заплигнули через віконце до льоху, де зберігалася картопля. «Ой!» – зойкнула мама і аж підскочила з переляку. «Напевно, двоє щуриків залізло до пивниці. Чмиху, віднеси їм трохи молока». Раптом вона помітила покинуту на сходах валізку. «О, та вони з багажем», – подумала вона. «Напевно, захочуть затриматися у нас надовше». Мама рушила на пошуки тата, щоб попросити його доставити ще два ліжка, але дуже-дуже маленькі. А тим часом Чупсля і Трясля принишкли у картоплі, лише очі виблискували і зі страхом очікували, що ж буде з ними далі. «У кожному сля разі тут готують каву сля», – пробубніла Трясля. «Хтось іде сля, сиди тихо, як миша сля». Двері льоху скрипнули. На верхній сходинці з'явився Чмих з ліхтариком в одній лапці і мисочкою молока в іншій. «Агов, де ви?» – покликав він. Чупсля й Трясля ще глибше зарилися в картоплю, міцно вчепившись одне в одного. «Хочете молока?» – запитав Чмих уже голосніше.
Він хоче сля нас обдурити сля, шепнула Трясля. Якщо гадаєте, що я стоятиму тут півдня, то дуже помиляєтесь, почав уже сердитися Чмих. Неподобство або безглуздя, старі дурні щури, яким забракло розуму увійти в дім з головного входу. Трясля не стерпіла образи власної гідності. Сам ти сля щурсля. Ого, ще й іноземці, здивувався Чмих. Ліпше покличу маму Мумітроля. Він замкнув двері льоху на замок і кинувся на кухню. То що, попили гості молока? Запитала мама. Вони розмовляють чудернацькою мовою. Годі зрозуміти. Ану, повтори якісь слова, попросив Мумітроль, який удвох з Гемулем розтирав у ступці прянощі. Сам ти сля щусля, пригадав Чмих. Мумімама зітхнула. Тільки того ще й бракувало. Як мені довідатися, що вони забажали б собі на десерт в день своїх уродин, чи скільки подушок класти їм під голови? Ми навчимося їхньої мови, заспокоює її Мумітроль. Це дуже просто. Раз сля, два сля, три сля. Здається, я зрозумів, що вони мали на увазі, замислено мовив Гемуль. Вони сказали, що Чмих старий лисий щур. Чмих почервонів по самі вуха й з пересердя тріпнув головою. Іди й сам поговори з ними, якщо такий мудрий, чмихнув він. Гемуль почеберяв до льоху і покликав ласкавим голосом. Ласкаво просимо, сля. Чупсля й Трясля виткнули голови з картопляної купи і зиркнули на нього. Молоко сля, добре сля, солодко вів далі Гемуль. Урешті Чупсля й Трясля набралися відваги й почалапали вслід за Гемулем до вітальні. Чмих, порозглядавши гостей з усіх боків, дійшов висновку, що вони набагато менші від нього. Він одразу подобрів і почав поблажливо ставитися до прибульців. Привіт, приємно познайомитися. Дякуємо, сля, нам теж приємно, сля, відповіла Чупсля. У вас, сля, пахне сля кавою, сля? Делікатно поцікавилася Трясля. Що вони сказали? Хвилювалася мама. Що голодні, переклав Гемуль. Та хоч би навіть вмирали з голоду, не хочуть близько бачити Чмихову мордочку. Можеш передати їм мої найщиріші вітання, скипів Чмих. Ніколи в житті не бачу таких дурнюхів. Я йду геть. Чмих гнівається, сля, пояснив Гемуль. Дурненький сля.
Заходьте, не соромтеся, покавуйте з нами, припрошувала вкрай схвильована мама, ведучи гостей на ганок. Гемуль тупцяв за ними, страшенно гордий зі свого нового рангу тлумача. Вони не галасували, ходили, тримаючись за ручки, і повсюдно тягали за собою валізку. Та коли запала сутінь, на диво стривожилися, заметалися угору вниз сходами і сховалися під килимами. «Що трапилося, сля?» – запитав Гемуль. «Мара!» – ледь чутно прошепотіла Трясля. «Мара? Це хто?» Гемуль трохи занепокоївся. Чупсля вирячила очі, вишкірила зуби і надулася, скільки стачило духу. «Страшна сля! Жахлива сля! Замкніть сля, щоб не зайшлася до хати!» Гемуль побіг сповістити новину мумі-мамі. Вони навперебій торочать, що якась жахлива й страшна мара має прийти сюди. Треба позачиняти на ніч усі двері. Але ж у нас є ключ лише від льоху, стурбовано мовила мама. Отак воно завжди з іноземцями. Вона пішла за порадою до тата. Слід озброїтися і присунути меблі до дверей, не розгубився тато. Така страшнюча велетенська мара може бути небезпечною. Я поставлю у вітальні ревуна, а Чупсля і Трясля спатимуть під моїм ліжком. Але обидві вже залізли до шухляди комоду, навідріз відмовляючись покинути сховок. Похитавши головою, тато подався до дровітні за рушницею. На дворі запала темна серпнева ніч. У саду шугали якісь оксамитово-чорні тіні. Хоч татові було й моторошно, та нічого не вдієш. Принести рушницю вкрай необхідно. Хто зна, може, та мара затаїлась десь під кущем, не знати навіть, яка вона на вигляд, а що ще важливіше, яка завбільшки. Повернувшись на ганок, він загородив двері канапою і віддав розпорядження. Світло не вимикати всю ніч. Кожен має бути готовий стати по тривозі. Нюхмумрик спатиме нині у будинку. Усі перебували в прикрій напрузі. Тато Мумітроля постукав по шухляді комоди і урочисто проголосив: «Ми вас захистимо!» З комоди ніхто не відізвався. Тато відсунув шухляду, злякавшись, чи не викрали Чупслю і Тряслю у цій метушні. Але обидві мирно спали разом з нерозлучною валізкою. «Мабуть, і нам час до сну», – мовив тато. «Тільки прохання всім озброїтися». Лише газова лампа самітно горіла у вітальні на столі.
Годинник вибив дванадцяту, потім першу, кілька хвилин на третю прокинувся ондатр, бо його притисло до вітру. Сонний він почапав на ганок і у великому здивуванні завмер перед дверима, перегородженими важкою канапою. «Що за безглузді вигадки?» – буркнув він з натугою, відсуваючи канапу. Зненацька ввімкнувся ревун. Будинок вмить сповнився криками, пострілами з рушниці й тупотом численних ніг. Усі збіглися до вітальні, озброєні хто чим міг – сокирами, ножицями, камінням, лопатами, ножами та граблями. І витріщилися на ондатра. «Де Мара?» – закричав Мумітроль. «Яка там Мара? Це я!» – роздратовано буркнув ондатр. «Мені захотілося в туалет, я й забув про Мару». «То йди, але скоро, і більше такого не роби», – звелів Хропусь. Він широко відчинив двері на двір, і враз усі побачили Мару. Геть усі побачили. Вона непорушно сиділа перед сходами на посипаній піском стежці і дивилася на них круглими незмигними очима.